Привіт! Я знову щось зв'язала і хочу вам про це розповісти. Отже, в цьому відео ви побачите два дов'язи, один перев'яз, мою новеньку помічницю по в'язанню, а також я розповім вам про дуже цікаву патріотичну в'язальну ініціативу. Запрошую вас до перегляду. Якщо ви на моєму каналі вперше, хочу познайомитися з вами. Я Наташа, і тут я розповідаю про своє в'язання. Тож, якщо ви також, як і я, закохані в пряжу, візерунки та спиці, запрошую вас підписатися на мій канал, десь там у вас повинна бути кнопочка. А також буду дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за підтримку мого каналу. Це мене дуже мотивує, надихає та підтримує. А тепер запрошую вас взяти своє в'язання, налити собі кави чи чайочку, вмоститися зручніше і переглянути, що ж там в мене нав'язалося. Отже, після того, як я відзняла останнє відео, нагадаю, це був магічний кубик, я побачила, що в мене два процеси вже майже на фінальній стадії, і треба трошечки додати зусиль, щоб вони стали готовими роботами. І коли я це зрозуміла, в мене з'явилося непереборне бажання все ж таки їх дов'язати і закінчити. Це два аксесуари. А якщо ви дивились моє попереднє відео, то це бактус та снуд. І також я подумала, що тут вже дуже скоро до нас прийде справжнє тепло, тож якось хочеться вже завершити з теплими аксесуарами. Може, я вже їх і не поношу, але вони будуть лежати і чекати осені, коли я зможу їх одягнути. Тож, я трошки пов'язала, і ось що я маю. Отже, перша моя готова робота – це ось такий бактус. Я назвала його Париж, тому що він зв'язаний французькою резинкою, і в'язався він в комплект до берету такого ж кольору. Ви можете помітити, що він такий невисокий, і зараз поясню, чому. Справа в тому, що я дуже не люблю светри з високим коміром, вони мені і не личать, і заважають, і душать мене, ну, я їх не ношу. Тому взимку, щоб мені було не холодно, я завжди щось одягаю на шию. І ось така штука, це як такий допоміжний <laughs> комірець, який можна потім зняти, і він не буде мені заважати, але буду створювати такий прошарок між мною та курткою, щоб не задував вітер і мені було не холодно. Тож я й планувала його зв'язати таким вузеньким та коротеньким, тому що він буде одягатися не на верхній одяг, а під нього, створюючи такий комірець.
Він в'яжеться дуже просто, це дуже простий візерунок, французька резинка. Я, здається, ще якісь назви зустрічала, але мені подобається і ця. І зв'язався він досить, досить просто, але виглядає досить ефектно. І коли на мені верхній одяг, то це виглядає просто як комірець якогось светра. Ось це моя перша готова робота. Отже, другим процесом, який я дов'язала, став мій бактус пурпур. Ось такий він в мене не маленький, але дуже гарненький, дуже пухнастенький. Це я його ще не прала, лише відпарила, щоб вам було зручно показати. І ось такою він в мене довжини вийшов. Не впевнена, що він влазить в кадр, але якщо скласти навпіл, то ось так. Також я його планую носити з верхнім одягом, наприклад, з шубою чи з пальто, де є такий V-образний виріз, і якраз він сюди чудово підходить, тобто закриваю ось цю частину, але не є дуже великим, тому що я не планую носити його як шаль або як там косинку, не знаю. Тому ось у такому форматі він мені чудово підходить. Тут, якщо ви помітили, є ось такий кінчик. Я його спеціально ще не заховала, тому що хотіла вам розповісти, що я в'язала цей бактус, в мене залишався один моточок пуху норки, і моя задача була вив'язати його в цьому бактусі. Я його зважила перед в'язанням, в ньому було рівно 50 грамів. І я, коли в'язала його, також весь час зважувала, і коли дійшла до 25 грамів, я почала вив'язувати вже зменшення, тобто другу частину бактусу. І мені не вистачило <laughs> пуху норки ось на ось цей шматочок. Уявляєте? Тобто, ну, я не знаю, чи щільність в мене змінилася у другій половині, чи, ну, я не знаю, що сталося, чи так ваги в мене міряють. Добре, що в мене були там залишки від шапочки та мітинок, і я дов'язала цей хвостик, але ось така <laughs> пригода зі мною сталася. Тут буквально, ну, я не знаю, грама 2-3 мені не вистачило цього пуха норки. Загалом бактус в'язався з пуху норки та мериноса. До речі, одразу скажу вам, що в цьому відео, <laughs> як і в усіх інших, вся технічна інформація буде в описі під цим відео. Назви пряжі, спиці, якими я в'язала, вага готового виробу. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною.
Також хочу нагадати, що цей бактус в'язався у комплект до шапочки та мітинок, які в мене вже є з пуху норки. І тепер в мене такий завершений образ. Хоча зараз кажуть, що комплекти вже не в моді, але мені все одно подобається, коли є і такий варіант. І також хочу ще нагадати вам, що цей бактус в'язався в рамках проєкту «Кольоровий рік». Це був у нас місяць січень. Колір місяцю був фіолетовий, і це моя перша готова робота в рамках цього проєкту. Інші дівчата <laughs> насправді набагато більш продуктивніші, ніж я. Тому в описі під цим відео буде список всіх учасниць та організатора Надії цього проєкту. І якщо вас зацікавив цей проєкт, ви можете перейти до них та подивитися. Вони там нав'язали вже багато краси. Я <laughs> у цьому проєкті відстаю. Але добре, що останній строк у нас це грудень місяць, тобто до кінця року, тож я думаю, що я всіх наздожену і в кінці місяця зможу показати 12 різнокольорових робіт. Також в останньому відео я вам показувала рожевий шарф Зефірка, який я в'язала для моєї мами в комплект до шапочки, яку я подарувала їй на день народження. Вставлю вам тут фотографії, щоб нагадати, що це був за шарфик. І я вам розповідала, що за 2 місяці я вив'язала ось такий шматочок, і далі він в мене не в'язався. Ну, от не йшло і все. Я навіть не могла змусити себе взяти його в руки та щось пов'язати. І у відео я вам розповідала, що буду думати, що з ним робити, можливо, навіть перев'язати його. І справді так я і вирішила, що не треба себе мучити, ви знаєте мою філософію, все повинно бути в задоволення. Тому я вирішила, що ну якщо не йде цей візерунок, ну не йде, значить не треба його туди й пхати. <laughs> Треба зв'язати щось інше, бо все ж таки шарфик моїй мамі потрібен, шапочку вона вже носить, і на осінь я хочу таки дов'язати їй шарфик. Тож я прийняла рішення і розпустила те, що було зв'язано. Добре, що там був лише маленький шматочок, тож мені було не шкода його розпускати, тому що, чесно кажучи, я ненавиджу розпускати, і зазвичай це в мене вгоняє прям в депресію, я дуже засмучуюсь, але не в цьому випадку. В цьому випадку я навіть була рада, що я все ж таки прийняла рішення його розпустити і зв'язати щось інше. Зараз вставлю вам невеличкий шматочок, як я його розпускала, і маленький лайфхак від мене, <laughs> що я робила з пряжею після розпускання.
Отже, після того, як я розпустила шарфик і прийняла рішення, що я хочу зв'язати все ж таки шарф, але іншим візерунком, я почала шукати варіанти візерунків. Я переглянула в збережені свої візерунки, і в Телеграм в мене є збережена папочка, і в Інстаграм, і на Пінтерест, але все щось було якесь не таке. Мама мені взагалі казала, <laughs> в'яжи просто англійською резинкою. Але, ну, ви знаєте, я не люблю прям такі прості речі, мені хочеться щось вигадати. Тому я все ж таки шукала, щоб це був візерунок, щоб він цікаво виглядав, але досить просто в'язався. Ось таке було в мене завдання, і все мені щось не подобалося. І ось одного дня я дивилася щось інше взагалі на Ravelry, я шукала там літні всякі кофтинки, дивилася, які є. Також рекомендую вам заходити на Ravelry, тому що там є й багато безкоштовних описів і можна щось цікавеньке для себе знайти. Тож дивилася я якусь літню кофтинку, і там було посилання, щоб скачати майстер-клас цієї кофтинки на якомусь іншому сайті, якийсь іноземний магазин, в якому продається пряжа, і також в них є цілий розділ безкоштовних описів. І я зайшла туди, щоб скачати опис цієї кофтинки, і тут раптом я побачила шарфик. І я зрозуміла, що це просто ідеальний варіант для мене. Це саме той візерунок, який мені потрібен. І вчора я сіла, і в мене пров'язався вже ось такий, зараз, Ось такий шматочок. Сподіваюсь, вам видно, якщо ні, то я потім ще під зйомку зроблю. Ось такий візеруночок. Він дуже легко <laughs> в'яжеться, прям, ну просто дуже-дуже легко, але виглядає досить цікаво. І зараз тут я також додам фотографію шапочки, щоб ви згадали, який там візерунок. На мій погляд, вони просто ідеально поєднуються і доповнюють один одного. Буду вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете, як ви думаєте, підходить цей візерунок під шапочку чи ні. Мені здається, буде дуже класно виглядати. І, як ви бачите, в'яжеться він легко, це вчора я буквально там за вечір, за пару годинок вже пров'язала. Тож, я дуже задоволена, що я прийняла рішення розпустити той варіант. Дуже <laughs> задоволена, що мені так знайшовся цей візерунок, коли я навіть вже і не шукала і відпустила цю думку. От справді кажуть інколи, що треба, якщо ти над чимось зосереджено думаєш, треба відпустити цю думку, і рішення до тебе прийде. Ось так сталося <laughs> і зі мною. Цей візерунок сам просто з'явився у мене перед очима і ідеально мені підійшов. І також я рада, що тепер в мене є лінивий процес. Я вам розповідала, що я люблю, коли в мене є якийсь невеличкий лінивий процес, який в'яжеться якимось досить простим візерунком, де не треба там рахувати петлі, дивитися в схему, щось там вираховувати. І ось такі аксесуари ідеально підходять під такий лінивий процес, який можна кинути з собою в сумочку, десь пов'язати, коли ти чекаєш дітей з занять, або в черзі до лікаря, або ще десь там ось буде тепло, будемо з дітьми більше гуляти, десь сісти на лавочці в парку і теж щось там трошки пров'язати. І він в мене ось так, один моточок, ось цей шарфик, тобто це справді можна покласти в будь-яку сумочку і взяти з собою. Отже, ось такий перев'яз у мене стався. Далі я обіцяла розповісти вам про свою <laughs> новеньку помічницю. Отже, в мене була моталка для пряжі, яку мені віддала моя мама. Це ще така радянська штука. Я пам'ятаю, навіть коли я була маленька, я <laughs> перемотувала на ній пряжу. І вона досі працює, досить все в неї добре. І я мотала нею пряжу, користувалася, але все ж таки, ну, роки беруть своє, вона вже старенька, <laughs> і вона трошки заїдала. От навіть зараз ви можете побачити, що, ну, не дуже легко нею крутити, інколи вона заїдає. Інколи добре працює, а інколи заїдає, тут же деякі шестерні якось трошки стерлися. Але, в принципі, я була готова нею користуватися і далі. Так, інколи буває складно, інколи я на неї лаяла все, щоб вона мене <laughs> слухалася і добре працювала. Але, в принципі, ну, моталка якась є, я не можу сказати, що я там цілими днями мотаю пряжу. Ну, тобто, згодиться, якось та працює. Але мій чоловік вирішив іначе і вчора зробив мені несподіваний сюрприз – подарунок новеньку моталочку. Зараз я вам її покажу. Отже, ось така тепер в мене є помічниця, гарна, красива, ну, але все одно цю я теж люблю, <laughs> але тепер в мене можна двома руками <laughs> тепер мотати. Тобто тепер я точно перемотаю всю пряжу і перев'яжу її дуже-дуже швидко. Якщо б ще була така машинка, що так крутиш, а вона теж <laughs> в'яже, було б непогано. Але це то вже таке. Звісно, важливо не лише результат отримати, а ще й отримати задоволення від самого процесу. Тож будемо продовжувати в'язати ручками, і ніякі машинки для в'язання нам не потрібні. А зараз в нас буде дуже серйозна розмова. Угу. Що ви думаєте, тут все будемо сміятися і жартувати? Ні, треба нам з вами побалакати серйозно. Я хочу розповісти вам про дуже класну в'язально-патріотичну ініціативу. Мені хочеться називати це саме так, і не якийсь там спільний проєкт, чи ще щось, бо насправді це набагато глибше. І зараз я вам все розповім. Я впевнена, що ви неодноразово чули і від мене, і від інших блогерів, як важливо зараз підтримувати саме україномовний контент, що кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, вони просувають україномовне відео і роблять саме україномовний YouTube все більш поширеним. Але чому саме це важливо? Справа ж тут не тільки в тому, що всі хочуть бути популярними, мати купу підписників. Ні, насправді справа набагато глибше. Справа в тому, що YouTube зараз це також дуже важлива частина культури загалом. І просуваючи саме україномовний контент, ми просуваємо також і розширюємо саме україномовну культуру. А мені здається, це саме те, за що ми зараз боремося в тому числі. І хочу вам трошки ще розповісти такі моменти з роботи YouTube всередині. Справа в тому, що багатьох збила з пантелику інформація, що в Росії відключили монетизацію. І зараз багато людей вважають, що коли вони дивляться відео російських блогерів, блогери не отримують за це гроші. Але насправді це не так. Зараз розповім, як взагалі працює монетизація. Отже, що таке монетизація? Це коли YouTube показує глядачу рекламу, а блогер отримує за це винагороду. Але реклама показується глядачу в залежності від країни саме глядача, а не блогера. Отже, коли ви дивитесь якогось американського блогера, вам показують українську рекламу, наприклад, Приватбанка. І блогер американський отримує за це винагороду. Коли якийсь, наприклад, американець дивиться українське відео, він бачить рекламу умовно американської Кока-Коли, і винагороду отримує український блогер. Так от, коли нам сказали, що в Росії відключили монетизацію, насправді відключили можливість для російських рекламодавців давати свою рекламу. Вони не відключили нарахування винагороди для блогерів. Тож, коли російський глядач заходить дивитися російського блогера, справді реклама йому не показується і блогер нічого не отримає. Але коли український глядач заходить дивитися те ж саме відео, YouTube показує йому українську рекламу, умовно Приватбанка, і російський блогер отримує за це винагороду. Тож подумайте, чи варто дивитися російських блогерів і тим самим підтримувати їх економіку. Друга сторона цього питання в тому, що російський YouTube розвивався набагато довше, ніж україномовний. Ну, так сталося, так і багато наших блогерів для того, щоб мати ширшу аудиторію, знімали на російській мові. І тому зараз їх блогери мають більшу аудиторію, більше переглядів, більше лайків і всього іншого. А для YouTube це є що? Показник популярності. YouTube не розбирається в політиці, в нього немає там якогось ділення на країни. Він просто бачить, що у цього відео багато лайків, багато коментарів, це відео класне. А ось у цього якогось молодого українського блогера там 200 переглядів, 3 лайка. Це погане відео. Все, більше його нічого не цікавить. Тож, коли якась українська дівчинка вирішує, що вона хоче почати в'язати, і йде в YouTube і вбиває в пошукове віконце, наприклад, візерунок для шарфа спицями. Це, до речі, реальний запрос, я також це шукала кілька днів тому. Думаєте, що вона бачить? Вона бачить ось такий список російських відео.
Це не російськомовні українські відео, ні, це саме відео російських блогерів. Я навіть вбивала запит візерунок для шарфа спицями українською. Думаю, ну може так мене YouTube зрозуміє, що я хочу україномовне відео. Ну, справді, він видав мені тоді десь там, можливо, 3 чи 4 українських відео і далі знову довжелезний список російських відео. Ну, це добре, що я знаю, що в нас є українські майстрині, які знімають класні відео, і в них можна щось пошукати. А якась дівчинка, яка вперше вирішила щось зв'язати, вона просто подумає, що, ну, мабуть, на українській мові таких відео немає, і піде дивитися російські. Що ж станеться далі? По-перше, російський блогер отримує монетизацію за те, що вона переглянула її відео. А по-друге, після цього YouTube почне рекомендувати їй більше і більше саме російських відео, тому що вони схожі на те, що вона переглянула, і він буде продовжувати їй це рекомендувати. І таким чином вона може навіть не дізнатися, що у нас в Україні також є купа чудових українських в'язальниць, які ведуть свої канали українською. Не зможе їх підтримати і не зможе переглянути ці відео. Але це насправді працює ще далі, тому що друзі цієї дівчинки також почнуть отримувати в рекомендаціях російських блогерів, можливо, не лише по в'язанню, але російськомовних. Так от, наступного разу, коли ви захочете подивитися <laughs> російського блогера, подумайте, чи хочете ви їм забезпечити ось таку популярність і таке розповсюдження. А тепер давайте все ж таки повернемося до тієї в'язальної ініціативи, про яку я хотіла вам розказати. Отже, ідея належить Тамарі з каналу «В'яжу на дивані». Я залишу посилання на неї в описі під цим відео. В неї вже вийшло запрошувальне відео, в якому вона детально розповідає про свій проєкт «Візерунки». Ви можете його переглянути, але я й також вам зараз розповім, в чому його ідея. Отже, основна ідея цього проєкту, цієї ініціативи – це саме популяризувати український контент. Отже, як ви можете прийняти в ньому участь? Якщо ви майстриня, у вас є або своя сторінка в Instagram, або свій канал на YouTube, ви можете знімати або робити, фотографувати, писати майстер-класи на візерунки, на будь-які візерунки, навіть найпростіші, починаючи від якоїсь там резинки один на один і закінчуючи складнющими японськими візерунками. Ви знімаєте майстер-клас, викладаєте його на YouTube або в Instagram і ставите хештег «Візерунки ЮА». Наше завдання – заповнити інфопростір україномовними майстер-класами і популяризувати саме цей хештег, щоб будь-яка майстриня, подивившись одне відео з цим хештегом, могла перейти по ньому і знайти цілу бібліотеку україномовного контенту.
Якщо ж ви глядач, то ви можете підтримати цей хештег своїми реакціями. Як завжди, все дуже просто. Підписка, вподобайка, коментар. Ви все і так знаєте і без мене. Таким чином, ми будемо робити все більше і більше саме нашого українського контенту. І задача, щоб наступного разу, коли дівчинка захоче зв'язати шарф спицями, і вона напише в пошуку шарф спицями візерунок, бо вона побачила саме україномовний контент і змогла його переглянути тією мовою, якою вона його шукала. І ще один аспект, що багато майстринь не знімають якісь майстер-класи, бо є російськомовні, такого ж плану, у яких там купа переглядів, і здається, ну навіщо я буду знову знімати те саме, якщо воно вже існує, хто його буде дивитися? Але я сама користувалася такою логікою, і я розумію, що вона неправильна, треба все одно робити, треба розповсюджувати саме наш контент, створювати свій такий інфопростір, щоб майстриням не довелося ходити кудись туди за поребрик і щось там дивитися і чомусь у них навчатися. Тому що насправді вони нас навчити нічому новому не можуть. Ми і так все знаємо і вміємо, тому що наша нація нереальна, незламна, і в нас купа чудових українських в'язальних майстринь. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте цю ініціативу. Я також збираюся прийняти участь і зняти майстер-класи на візерунки. Насправді, я давно це хотіла зробити, але в <laughs> мене весь час щось стримувало. Але тепер, коли є така підтримка, в нас є група в Telegram, і інші майстрині також будуть приймати в цьому участь. Я прям <laughs> переповнена натхненням і бажанням це зробити. Тож сподіваюсь на вашу підтримку і зацікавленість. На цьому в мене все. Я, як завжди, бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, багато часу та натхнення на ваше улюблене хобі. Бережіть себе, бережіть обов'язково своїх рідних і побачимося в наступних відео. Па-па!